Колеса для валізи під артиклом 1046. Точніше, чаще всього ці колеса йдуть для сумок. Дорожніх сумок, великих, малих, без різниці. Там немає розмірів, якими відрізняються вони. Одні колеса встановляться на любу валізу. Кріпляться за допомогою, з завода будуть на заклепці. Ми кріпимо на болту. Болт під номером 5 з контргайкою, щоб не відкручувалось від тряски. А також два самошурупи йдуть. Ось під прямим углом. Ось в комплекті не йде ні болт, ні шурупи. Ось такі два прийдуть, праве, ліве, але вони тут без бортиків одинакові, тож не перепутаєте, без різниці, ставите, які є, да і все. Ось ребра жорсткості, посилення. Отут іще доповнительний захист. Колеса на підшипниках, два підшипника справа і зліва йде. Каучукове покриття, щоб вони не грохотали. Пластик АБЦ, основа жорстка, яка не боїться ні жари, ні холоду. Перед відправкою пакуємо ми в свої коробочки, отакі саморобні, щоб ви лишнього не платили за упаковку нової пошти. Вони самі по собі удару не бояться, бо вони для цього розраховані. Але і це досить добре їх захищає. Ось така пара коліщаток для дорожніх сумок.